Колись їх брали, і ну, цьому ж доказ є, ось бачите, вони ж заношені. Колись ці книги брали, їх читали. Ну, але ж, мабуть, події 24 лютого, я маю надію, змінили у наших містян, не тільки у наших містян, у населення України ставлення до цих авторів і до цієї книги.
Директорка бібліотеки разом із своїми колегами вже 2 місяці чистить книжкові полиці від російської пропагандистської літератури. Більше тут немає книжок на військову тематику, де пропагують насильство, вилучають і твори зарубіжних авторів у російському перекладі. Втім, Пушкіна, Лермонтова та Тургенєва лишають, бо їх віднесли до авторів класичної літератури. Під заборону потрапили навіть деякі жіночі романи, якими раніше зачитувались дніпровські пані.
Ну, от, наприклад, жіночі романи, да, їх 90% друкувалось російське підсанкційне видавництво АСТ. А романи самі, ну, це іноземний переклад, вони, ну, читачі подобаються читачам, але це підсанкційне видавництво.
Насамперед прибрали видання, зміст яких заперечує незалежність України, а також ті, що можуть розпалювати національну ворожнечу чи закликати до війни.
Зараз містяни, ну, обурюються, наприклад, під санкції попала, є така книга, дитяча книга Драгунського, її теж ми вилучили з фондів. Чому? Тому що палітурка цієї книги, на палітурці цієї книги є російський прапор. Ну, ми всі розуміємо, що такі книги не мають стояти на полицях.
З усіх дніпровських бібліотек вже вилучили 25 тисяч таких книг. Діють за рекомендаціями Міністерства культури та інформаційної політики.
Пропаганда – це небезпечна зброя. Сьогодні російська брехня отруює все навкруги. Маємо всіма способами боротися із цим явищем. Наразі міністерство визначило чіткі критерії, за якими російська література буде вилучена з українських бібліотечних фондів. Ми підходимо до цього питання ретельно і виважено. Сподіваємося, що все це позитивно вплине на розвиток українського книговидавництва.
Книжки, на які в бібліотеках нині табу, зберігають у сховищах. Фоліанти ніхто не спалює, не викидає. На макулатуру їх також не здають. Їхню подальшу долю вирішить Міністерство культури України. Яна Тютяєва, Костянтин Кесар, Олег Патрушев, Дніпроньюз.